Ранком 27 травня 23 року у ЗМІ з'явилася жахлива новина. В результаті ракетного удару по місту Дніпро був знищений філіал медичного закладу, психіатрична лікарня. Усю ніч тривали пошукові роботи на місці трагедії. Поміж руїнами рятувальники знайшли Сергія, лікаря цієї поліклініки, який дивом вижив. Що саме він пережив, ми дізнаємося в його розповіді.
Повний треш. Тільки що ракета пролетіла, витягуємо людей. Це
Підписуйтеся на канал фонду Ріната Ахметова, ставте лайки і діліться своїми думками.
Звичайна п'ятниця робоча була. Я прийняв одну пацієнтку, вона вийшла. Я став заповнювати у комп'ютері там нашу медичну документацію і раптово, ну, такий гул почув буквально секунду. І все, через секунду я опинився під завалами. Кричати не міг, тому що дуже пилу багато було. Почав, я зрозумів, що в мене ліва рука на поверхні, я почав кирпичом стукати. Ну і слава Богу, мене знайшли. Мене знайшли, я побачив свого колегу. І, ну, на той час дуже сильна біль була у тазу, тому що, ну, кості тазу переломані. І так, ну, конкретних емоцій, от тільки сильний біль і, ну, і людей бачив, які мене розривали, і періодично вони, получается, голову откопали, а потом начали ноги откапывать, оно начало опять сюда сыпаться, все. Ну, я, ну, у сорочці народився дійсно, тому що, ну, по-перше, мене знайшли, по-друге, там через декілька хвилин мені розповіли, що стався пожар. Ну, я до сих пор не можу зрозуміти, як мене віднесло на таке велике, велике розстояння. Тому що я був на третьому поверсі, а мене знайшли зовсім, ну, в іншому приміщенні, майже на другому поверсі. Як я там летів, куди мене там сувало, я не знаю. Все це за одну секунду произошло. Слава Богу, мене достало, на мене була стіна кирпична, і вони розбили цю кирпичну стіну з-під ніг, тому що, ну, ноги були дуже зажаті.
ракета пролетіла, витягуємо людей. Це
Мене у швидку віднесли і повезли спочатку в шосту лікарню.
Привезли строщені кістки тазу, лівий тазобедрений сустав переломаний, ну, тазова кістка, декілька ребер переломані, решітчата кість на обличчі, барабанна перепонка, ну, я досі не чую на ліве вухо. З тим, що зі мною було, я вже живчик. Вже і больового синдрому як такового, ну, нема, но я підколюю іноді там знеболюючи, прошу, щоб мене знеболили. От. Дуже радий, що мені врятували глаз. Глаз не бачив зовсім, зараз я бачу вже глазом. От, ну, дійсно, я трошки вже почав рухатися у ліжку, то я не міг зовсім рухатись. Дуже велика підтримка від співробітників, друзів, дуже багато приходить. Но я вже, ну, виснажений від візитів, да. Родичі, співробітники, друзі, ну, велика підтримка, і я вдячний за це все всім, хто підтримує мене.
Сергій, не зраджуючи мріям, відданий процесу відновлення після найскладніших випробувань. Його серце наповнене непохитною вольовою силою, а його душа прагне до нових вершин. Він мріє не лише про повернення до звичного життя, але й про те, щоб стати ще сильнішою версією себе і реалізувати свої великі плани і мрії.